Вправа 890. Які цифри можна підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність? Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас записано 346, зірочка менше, ніж 3463. Ну, давайте порівнювати, а що ж у нас відрізняється, в якому розряді відрізняється? Значить, дивимося, і тут 346, і тут 346 починається, а розряд одиниць у нас різний. Тут у нас зірочка, а тут у нас 3. Ну, і виходить, що тоді для того, щоб у нас виконувалася ця нерівність, пишемо тоді, що має виконуватися? Тоді пишемо, зірочка має бути менше за трійку. Так? І пишемо, отже, що ж ми можемо замість зірочки підставити, яку цифру? Ну, це може бути 0, 1 і 2. Пишемо, отже, замість зірочки можна підставити цифру. Ну і пишемо 0, 1 і 2. Все. Ну що ж, виходить, що замість зірочки ми можемо підставити цифру 0, 1 або 2. Давайте запишемо, які ж тоді нерівності в нас можуть бути. І пишемо тоді, що 3460, це можна, в принципі, і не писати, можливо, так буде краще зрозуміло. Це менше, ніж 3463 або 3461, це менше, ніж 3463, або останнє 3462 менше, ніж 3463. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 4, зірочка 40, більше, ніж 4735. Тут треба бути дуже уважним. Справа в тому, що у нас в цьому буде важливо не тільки те, що у нас відрізняється це, що в сотнях тут у нас зірочка і тут 7, а і то, що тут у нас 4 цифра, а тут у нас 3. Тобто загальне зауваження, що зірочка 4, пишемо тоді, зірочка 4 має бути більше, ніж 73.
Чому я так записав? Справа в тому, що замість зірочки ми можемо написати навіть цифру 7. Хоча 7 не більше 7, але 74 буде більше, ніж 73. Тобто замість зірочки ми тоді можемо написати і 7, і 8, і 9. Пишемо, отже, замість зірочки можна підставити цифру. Отже, яку цифру? Ще раз 7, бо 74 більше, ніж 73. Ну і 8 і 9. Пишемо 7, 8 і 9. Що ж тоді ми отримаємо, які нерівності? Можемо їх записати. Отже, які нерівності? Значить, тоді буде 4, спочатку 7 підставимо, 4740 у нас буде більше, ніж 4735. Підставимо потім 8, 4840 буде більше за 4735. Ну і останнє 4940 буде більше, ніж 4735. Є. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому ми можемо підставити цифри 0, 1, 2. В другому завданні можемо підставити цифри 7, 8 і 9. Ну що ж, ось таке завдання на повторення нерівностей. На цьому вправу завершено.